Всім привіт! Ви на каналі Mr.Michal1106. Сьогодні будемо грати Tom Gold Run. Перед тим, як я зайду в цю ігру, підпишіться на канал, покладіть лайк і покладіть на дзвінок, щоб не пропускати моє нове сповіщення. Коротше, тут у нас місії проходять. Ладно, почну спочатку. Коротше, я вже все пройшов по будовах тих. Я вже пройшов всі ті будови оцих домів. Я зміг дойти до 50, 150 левелу і до максимального. Типу я до максималки вже добудував. Так що у мене зараз 150 рівень. Тут у нас нова акція. Хвилину. Тут у нас нова акція. Ой, вибачте, це не це. Тут ми під час бігу ми збираємо ці сейфи. І якщо ви назбираєте, то воно скаже, ви натиснете тут замість 2000 голди буде Open і буде вам відкриватися 3 години. Або навіть до наступного дня. Тут можна собі купити кейси якісь. Тут собі можете купити петарди.
Poznaj Bridgestone Turanza 6.
Так, по будовах у нас все закінчено. Ну, коротше, я все до максималки дійшов. Ну і появилась нова акція. Треба би подивитися. За 700 тих можеш собі придбати собі. Ноль. Мені не жалко. Хочу нового персонажа. Скільки в мене? Куплено. Нормально. І куплено. Плюс два персонажа. <clears throat> Так, може, давайте трохи головне, щось таке різне його. У мене ж того багато. Ой, це вже випадково.
Давайте купимо. А, мені не хватає. То давайте купимо кейс. Подивитися, як то відкривати. Що? Бачу, хтось мене зараз добісить. Вау, 140 гемів. 800 голди. Ну, коротше. Типу щось такого. Таке. Ой. Покажу, скільки в мене персонажей. Але ржуть з них. Ну, це, в принципі, початкові, які роздавали за безплатно. Це все безплатно. Крім цього. Це вже, здається, я купив, то саме це купив, це купив. Звідки в мене такий скін появився? Ну ладно. І такий скін за безплатно получив. Ті супергерої. О. Добре, давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Ні, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. І рівно 20 в мене персонажів.
Poznaj Bridgestone Turanza 6.
Ну, нехай вже ця Анжелка буде. Тут у вас настройки, допомога, розробники. Вибирайте собі країну і... Чекай, що Польща? Я вже краще Україну виберу. Україну. Коротше, тут різні настройки. Щось понажимав. Це реклами від виробництва цього тома. Тут ігри, які роздаються безплатно 200 голдів. Тут ігри, які рекомендують скачати. Є такі ігри, які можна, в принципі, грати, якщо б зробили, але немає їх. Тут виповняєш місії, а тут проходиш чемпіонат. Ну, давайте спринт візьмемо.
Czas na językową przygodę z Duolingo.
Починаємо грати.
Героїна. Героїня. <laughs> Блін. Йо. Але тупе. Що зі мною? А, з мене тупе, що я робив?
Poznaj Bridgestone Turanza 6, oponę stworzoną z myślą o osiągach bez
Ладно, вертаюся додому. Ну, давайте. Ми на тих всіх мапах пограємо. Це, в принципі, як гра Subway Surf. Реально, воно не відрізняється, лише відрізняється, що тут багато мап. Лише відрізняється, що тут багато мап і багато різних. А так то не відрізняється від Subway Surf ця гра. Можна, в принципі, і цю, і цю грати. Тут просто з котами, і з псами, і з кроликами. Ну, коротше, звіря. З тими тваринами, а в Subway Surf вже з друзями гуляти. Наступна серія це буде, як я граю. Чекайте. Наступна серія це. Але я відволікаюся реально. Наступна серія буде про те, як я граю Hay Day на планшеті. Так як вам казав, ми тут збираємо кейси і собі там відкриваємо 3 години. Да, бункер там, де знаходяться оці прокляття, це тупе.
Наступна серія це буде про Хайдей, а ще наступна буде вже про. І в мене вже так багато ігор, що я вже не пам'ятаю. Да. А ну верни мені гроші, ти мені долги не віддав, алло! А ну віддавай мені долги, ти мені забув віддати долги. Так виглядало, якби долги реально забув віддати. Анджелки, блін. Да, на літаку гуляємо. Це звичайна прогулянка Путіна, як він їде до Китаю. Оцього засранця. До Китаю, аби допомогли йому ядерку дати. Смішно виглядає, але так є. Обідалась. Бідна, нещасна. Друзі, наступна серія буде про те, як я граю Critical Strike. А потім для вас, якщо ви напишете в коментарях, ну, щоб закачати мені нову гру, я можу скачати. Якщо ви мені запропонуєте яку гру скачати, я тоді скачаю під вашу просьбу.
Але не забувайте підписуватись на канал. Це головне. Бо все ж таки не назбиралося ще 50 підписників, а вже треба. І що, хто перший на моєму каналі? Хто перший на моєму каналі, то кажу. Якщо набереться 50 підписників, у нас буде новий учасник в моєму каналі. І того, якщо ти новий, то раджу підписатися тобі на канал, бо у мене на каналі вже будуть нові учасники. Він незабаром прийде, але якщо ви підпишетесь на канал. Так що був огляд і гра гри Tom Gold Run. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал і покладіть лайк і покладіть на дзвінок, щоб не пропускати моє нове сповіщення. Всім па-па!